Ой, здравствуйте.
Привіт.
Мы с вами уже не первый раз видимся.
Та ви що, я щось вас не пам'ятаю, якщо чесно.
Что?
Не пам'ятаю я вас.
Вы со мной разговаривали.
Ну, можливо.
Вот. Какого?
А про що ми з вами розмовляли?
Ну, не о политике, это явно.
Ні. Такого не може бути. Виключно про політику говорю.
Вы про политику разговариваете? Понятно.
Розкажіть, як там в Читі справи, як живеться там в Забайкальському краю?
Все хорошо.
Все, все добре?
Да.
Так. Життя покращилось отак, почали війну проти України.
Что?
Життя покращується, зарплати ростуть.
Не, зарплаты уменьшаются, а цены растут.
А ну, не може бути, ви мене обманюєте.
Нет, я вам правду говорю.
Та ну як це так? А ну розкажіть, будь ласка, як це зарплати зменшуються?
Ну, вот так.
Ну, ви получали, скільки у вас зараз зарплата?
Я получаю сорок тысяч.
Да, сорок тисяч. А, скажем, місяць назад було сорок п'ять, да, а зараз стало сорок, да?
В прошлом году я покуп... получала пятьдесят тысяч.
Опа, а чого пом- так зменшили?
Без понятия.
А ціни що в магазинах?
А цены повышаются.
І сильно?
Но они стоили двести рублей, а сейчас они стоят триста рублей.
Ну да.
Да. Так.
А ви ким працюєте, якщо не секрет?
Что?
Ким ви працюєте? Хто ви по професії?
Я работаю на Вайлдберрисе.
Ага, на Вайлдберрісі. Це, це кимось менеджер там щось, да? Чи ким?
Ну, товар. Пункт выдачи. Пункт выдачи.
А, пу- пункт видачі. Ну все, я зрозумів, да. А що ж така маленька зарплата? Що таке п'ятдесят тисяч, сорок тисяч, це взагалі ні про що.
Ну вот и не прошло. Я и говорю, что она дает.
Та да.
А деньги надо.
А ви замужем?
Не, не хочу замуж.
Чого?
М.
Зачем за выходить замуж, если скоро опять будет мобилизация и заберут всех?
Ну, так в- получиш виплати потім.
О нет, мне не нужны кровавые деньги, извините.
Ви проти війни в Україні, да?
Я против вообще вот этой вот всей войны. Поскорее поскорее бы это всё закон
А з... Угу. А, а, а звідки от ви знали, що скоро буде знову мобілізація?
Все говорят.
Ну, це так, між людьми ви говорите, да? Просто що мобілізація буде.
Так, краем уха слышала, что скоро будет опять мобилизация, что всех заберут и тому подобное.
Ну.
Вот, как-то так.
А, ш- а ще є кого забирати, чи вже так нема хлопців?
И так никого нет, одни малоле
І так. Ну да. Ну нічого, там китайці пір- прийдуть.
О, пускай едут.
Ні-ні, до вас замість ваших. Івани підуть на цей в Україну, а замість них приїдуть китайці.
Ну и ладно, пускай едут. Мне вообще без разницы.
Бо буде у вас кавалер китаєць. Нормально?
Ой, не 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 не.
Чого?
Я лучше тогда уж одна побуду.
От так от. А що там вас китайці чимось так обідали?
Ну, то есть не обидели, просто не нравятся мне. Они когда нас видят, они вот так смотрят, как будто в первый раз видят нас. Вот хотела вас спросить.
Да.
Я собралась в Мариуполь к вам в гости просто. Стоит ли мне вообще туда ехать?
Е, поки що ні.
Нет? А правда, что там площадки понастроили, а под этой площадкой много детин ваших и наших? Или это вс
Ну, ні, справда, там, е, коли Росія захоплювала Маріуполь, то, е, скажімо, гражданських загинуло десь при- приблизно там вісімдесят-дев'яносто тисяч людей. Це тільки гражданських. Там просто хоронили просто в дворах. Да, там дуже багато загинуло людей.
И когда люди прятались в кинотеатре или где?
В театрі, просто, просто драматичний театр в Маріуполі, да. І в роддом там попало, да.
Вот.
Не розбомбили.
М. Значит, всё-таки не стоит ехать туда.
Ну.
Жалко, очень жалко.
А ви ж в Маріуполь туди хотіли як? Переїхати жити?
Нет, я просто хотела приехать туда, посмотреть вообще, что там, как там.
Не треба.
А если за границу ехать, это надо делать к загранпаспорт.
Так Маріуполь — це теж Україна.
Ну, туда пускают.
Ну, після того, як ви поїдете в Маріуполь, це виходить, ви порушите державний кордон України, проти вас буде заведена справа, і потім вас посадять в тюрму на вісім років. А потім захочете поїхати за кордон, наприклад, то вас мінімум не пустять, а максимум видадуть в Україну. <laughs>
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Ух ты. Здрасте.
Вітаю вас.
Я по-украински не мо ну, н- вашу украинскую мову я, к сожалению, не бачу.
Буває таке.
А вы по-русски можете разговаривать со мной?
Я розумію, але не використовую.
Ладно, хорошо. Как вас зовут?
Пан Дмитро, до мене можна звертатись.
Петро. А, Анастасия.
Добре. І що ж ви, Анастасія, хотіли знати про Україну, що аж включили Україну в чат-рулетці?
Добре. А, если честно, хочу а, пообщаться с украинскими людьми. По той причине, что, а, как бы странно ни звучало, но хочу выразить любовь.
Та ви що? І в чому виражається ваша любов?
А, у меня бабушка с Донецка, а, и вообще, в принципе, ну, мои предки, э, с Украины, из Украины.
Так.
Как правильно, Петро?
Мгм. Дмитро.
Из Украины. Всё, вот. А, и, честно говоря, я не хочу, э, как говорится, высказывать какую-то негативную эмоцию со стороны России, да, потому что, ну, я р- русский человек. Вот. Но тем не менее хочу сказать то, что я очень люблю украинский народ.
Це прекрасно.
Как вам такое?
А чий Крим, Анастасія?
А, ну, сейчас, а, ну, на основании Конституции Российской Федерации, о, Крым российский. Уж извините.
Ні, не вибачаємо.
<chuckles> Ну, вот так вот получилось. Уж извините.
Отак.
Ну уж я
Ні, як це так вийшло? Ви напали на Україну, забрали частину території, окупували. І тепер лізете зараз тут сюди зі своєю любов'ю. А не кажуть вам, да, ви нам тут зовсім не потрібні.
Петро, ну это ж не я напала. Ну вот вы понимаете.
Дмитро, як це не ви? Яка держава нап...
Ну ну не я.
Яка держава напала на Україну?
Можете отвечать сейчас за действия своего, э, э, президента конкретно.
Ви зараз відповідальні, так, за дії вашого президента, якого ви вибирали.
Я же не могу сейчас отвечать конкретно, сейчас конкретно.
Як це не можете? Можете.
Ну, не могу.
Як це ні? Є поняття колективної відповідальності. І ви зараз відповідаєте за дії вашої, вашого президента, вашого уряду.
Ну, ой. М.
Так.
Слушайте, ну это, конечно, очень интересный диалог, а, но тем не менее вы же понимаете, что вы не можете отвечать ни за действия своего соседа, ни за действия, там, грубо говоря, моего соседа.
Угу. За сусіда ні. А за те, що ви проголосували за Путіна, що в двадцять четвертому році, коли вже йшла така страшна війна, то ви, значить, підтримали його дії щодо нападу на Україну і цілком і повністю несете відповідальність за ваш вибір.
<unintelligible> Смо Скажу вам прям вот как на духу. Вот мне тридцать шесть лет, тридцать шесть го год.
Угу.
Как это по-украински правильно? А
Ви кажіть, вас зрозуміють, не хвилюйтесь.
Я ни разу, вообще ни разу за тридцать шесть лет не ходила на голосование президента. Ни разу.
Тим більше, тим більше, чому ви через вашу таку байдужість, що ви не пішли на вибори, от обирають оцього, скажімо так, ну, не хочу я матюкатися, ну ви самі зрозуміли кого.
Принципиально. Мгм. На выборы президента.
Не почув ще раз.
Вы ходите на выборы своего президента в свои?
Так, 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 я користуюсь своїм громадським правом, так.
Так, и вы, э, за Зеленского голосовали и, э, выбирали его, э, ну, на выборах.
Я свій голос віддавав за іншого президента, кандидата в президенти, за Петра Олексійовича Порошенка, так.
Сколько <unintelligible> Ну, а сейчас вас, э
Він, він програв вибори, так. Він тоді програв вибори в дев'ятнадцятому році.
Вот, хорошо, смотрите, ну, а Зеленский вас как президент в вашей стране устраивает?
Так.
Сейчас, вот прямо сейчас устраивает?
Ви знаєте, я можу з чимось з ним погоджуватись, можу з чимось не погоджуватись. Але не Зеленський нападав на Росію. Росія напала на Україну ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Подождите секундочку, если мы уж начали.
Угу.
Вы выбирали Зеленского? Вот мы выбирали Путина.
Я приймав участь у виборах, і мій кандидат в президенти програв. Так.
Так, ну вот, и сейчас получается, что, а, нынешний
Так. Але я, як і решта громадян України, несуть відповідальність за дії нашого президента. Все так.
Вот, ну так, а Порошенко-то, как бы, извините, уже вот, а Зеленский вот у власти, и что?
Так. При владі і нічого.
И никакого И вам, ну, нравится?
І що? А вам що? Мені може подобатись щось, щось не подобатись, так. Але ви до цього, по-перше, не маєте ніякого відношення, а по-друге, Путін, Росія і ви напали ще набагато, скажімо, до того, як Зеленський став президентом.
Да и бог бы с ним, и с Путиным, и с Зеленским, они, может, и руки пожмут щас где-нибудь на саммите.
Ні. З, з Путіним треба чорт тільки.
Ой, щас они где-нибудь в Арабских Эмиратах пожмут руки и скажут: "Ладно, хорошо, мы уже, э, заколебались уже, щас, а, Трамп, э, скажет: "Ребята, уже всё".
До, до чого тут Трамп?
Во, вы серьезно?
Для, ч- до чого ви, Росія, нападала на Україну?
Я ни на кого не нападала. Вы замечательный мужчина.
Нападали ви.
Бандера на фоне вас.
Ви нападали. Ваша держава.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.